Так, друзі, всім вітання. Серпень, жара, гарний буковий лісочок. Перші знахідки. Ось такі маленькі, але чистенькі. Ну, а це королівський. Це Оце так грибочок. Він мою корзинку займає зразу. Ух ти йо. Ось це так козак. Та ви що? На мою долоню. Який гарно чітко виріжений корінь. Домівка. Ніхто не живе. <laughs> Гарний, гарний. Красунчик. Так, коріння зберігається, прикриваємо. Ну, на фоні пірячку. Гігант. Це гігант просто. Так. Тут ще один його напарник. Більше наразі не знайшов. Ось тут заховався. Але всі чистесенькі, погляньте. Елегантські. Елегантські грибочки. Опа. Таких два. Крутяк. Оце так. Оце так прикол. Дуже гарно. Вони всі чистесенькі. Ну та, поїджені самаками. Головне, що тут чисті. Почисти гарно. І на сушку. Так, ну що, продовжую пошук. Йду ще на грибні місця. Буде ще дуже цікаво, всім покажу. Залишайтесь з нами, поставте лайк. А я вирушаю в пошуки. Ні, ну, заслуговую на лайк, коментар. Чітко. Продовжуємо. Так, друзі, поміняв місце дислокації. Був там внизу. Піднявся сюди нагору. Так, є в нас така от чергова знахідка. Такий то гарний білий грибочок. Але, на жаль, тільки один. Я так обійшов. Довкола дуже посуха. Посуха, але на цього варто, навіть якщо ви один. Такий з десяток і пакет повний однозначно. Трошки надірвав. Ну він чистесенький. Чистесенький. Ну, який потріска, тут видно, дощу нема. І вони сохнуть. Та й нове, напевно, що не ростуть. Чергова знахідка, гарно. Продовжуємо пошук. Так, вже у нас є такий от пакет великих старічків. І ще один такий от попався.
Посуха. Посуха. Та вони чистенькі. Ну, поїджені самочками, мишками. Але один мінус. Молодняка нема. Стільки є листя. Але дуже все дуже-дуже-дуже все сухеньке. Вона попробую спуститися там вниз до річки. Можливо, там більше буде вологи. Можливо, там щось більше буде. Так, куди не підеш? Сюди такі от красунечки. На схилах. Що в мене вже кульок повний. Корзина повна. Я обійшов відсотків, напевно, шістдесят. А через і майка або знайду <laughs> якийсь пакет, або рухатись до виходу. І зробити ще одну ходку. Ну, все-таки на зелені не менше. Якесь більше м'ясистіше, більше чистіше. Шукаємо далі. Так підшумить листя. Сухе-сухеньке. Вон стежка. Така де стежка. І така ростуть грибочки. Що там, бляха, або люди не йдуть. Так, ну це трошки червиве. Хоча шляпка чистенька. Або люди не ходять. Ну як перестежся прямо родиться. Або люди не ходять. Сьогодні субота, вже третя дня, обід. Або всі розраховують на завтра. Ну, я вже сьогодні визбирав. Так, рукавички на дванадцять кілограм, все вже повно. Пошук продовжується. Коротше, походу треба камеру навіть не виключати, тому що <laughs> цікавий цьогорічний. Такий тупо в мосі собі росте. Зараз його. Опа. Да, трошки червивий, але досить цікавий. Ну, наскільки посуха в лісі. Просто засохають. В'януть, сохнуть наживо. Тільки встигаю збирати, кому хто що збирає. Так, друзі. Вимушений прощатися, тому що ходити по таких от чагарниках з таким пакетом досить нецікаво, тому що перше можна їх роз... подавити, по-друге, порвати пакет, він так в мене один не залишився. Тому відео досить коротке, але дякую всім, хто додивився до кінця. Бажаю ідентичних уловів, можливо, і краще. Головне, щоб вони були чисті, у вас було бажання, було здоров'я і трошки удачі. Всім щасти, друзі. Всім па-па.